Ти знаєш, я кохаю, так ніжно, просто, у своїй душі. Про це ніхто-ніхто не знає. Ці почуття лише мої. Ти знаєш, які крила? Такі великі та легкі, аж до тремтіння почуття накрило. Думки про тебе аж терпкі. Ти знаєш, мурахами по тілу, твій образ вранці, вдень, вночі. Кохання нотку відчуваю спілу. Не знаєш, то в моїй душі. То не біда, що ти не знаєш. Можливо, ти відчуєш, може, ні. Не так важливо, чи мене кохаєш. Ти просто посміхнись мені. Ти знаєш, я кохаю. Так ніжно, просто, у своїй душі.